Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Тут хочу показати вам квіти, рослини, які я винесла в під'їзд, тому що в квартирі, як завжди, взимку не вистачає місця. І просто тут колеуси, деякі традесканції винесла у під'їзд. В нас східне тут віконечко, вони себе причудово почувають. Ось колеуси отакі, ось плекрантус розрісся, такий гарненький зробився. Хлорофітум почав розростатися, я його пересадила у кращий ґрунт. Ну і зелена традесканція також себе тут чудово почуває. Ось такі красунчики, погода така собі на вулиці. Не зимова, але зате не дуже холодно. Ось такі, бачите, тут сонечка трішки більше, ніж було в мене в квартирі, західна сторона, сонця трішки менше, а тут почав проявлятися колір, ось такий гарненький колеус. Тому ось так.